Чергова медитація, красива музичка, релакс і класна вправа для концентрації. Проте мої медитації не про це. Це повноцінні енергетичні практики, які я проводжу своїм голосом, словами, відчуттями, станом. І без ваших старань, без вашого досвіду і без вашого контролю усі процеси відбуваються самі. І зараз саме той влучний момент, коли ми потребуємо закрити цей рік енергетично, вивільнивши свою енергію з усіх справ, зв'язків, проєктів, і вивільнити увесь простір для саме того одного найважливішого, що ви закладете у цій медитації для нового року. Тому пишіть мені плюсик, коментарі, і я вже пишу вам з умовами отримання медитації на закриття цього року.